Виконання завдання займає як цілий день, так і одну годину, залежно який відрізок часу ти виділиш на нього. Я впевнений, що в тебе були такі справи, які ти тягнув цілий день, а то й два дні. І в мене таке було. Я теж люблю поскролити в телефоні. Але в мене є кілька правил, як робити роботу ефективно в зжатому періоді часу. Перше, дуже важливо, твоє робоче місце. Якщо працюєш вдома, виділи собі робоче місце таке, в якому ти не відпочиваєш, не сидиш в телефоні і не їш. Це просто жорстко твоє робоче місце. А краще працюй в коворкінгу чи в офісі. Друге, не відволікайся на телефон. Кожен раз, як ти починаєш шукати якесь повідомлення, щось комусь відписати і так далі, ти розфокусовуєшся, ти тратиш енергію свого, енергію свого мозку на те, що тобі не потрібно. Тобі складніше зайти в стан потоку. Старайся вимикати телефон повністю під час роботи, або якщо такої можливості немає, офни всі увідомлення і не відволікайся. Третє, постав собі таймер. Якщо не можеш працювати тридцять хвилин, годину, складно, постав собі задачу п'ять хвилин бути без телефона і сісти робити роботу. Повір мені, п'ять хвилин пройде, ти далі будеш працювати. І в мене таке бувало часу, що я вже доводив задачу до кінця і проходила година. Ось такі прості правила. Думай на рахунок цього. Ще раз, робоче місце, не відволікатися на телефон, поставити таймер на виконання задачі. І це, повір мені, зробити набагато більш фокусованіше, концентрованіше і ефективнішим. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.